Усім гарного дня! Зараз продовжую шити підкладу. Боковий шов, який я залишила, позначила місце, де закінчується блискавка, і від цієї мітки зшиваю боковий шов. Ось у мене пришита блискавка. І тепер беру підкладу і кожну сторону пришиваю до блискавки. Пришиваю підкладу як можна ближче до зубців блискавки. Зрізаю припуски. Підвертаю бейку і пришиваю.
Ось так в мене вийшло. Підшиваю низ підкладки. З'єдную по верхньому зрізу підкладку з гіпюром. А зараз буду зшивати пояс по верхньому зрізу. Верхній пояс у мене буде з гіпюру, я вже продублювала. Ширина поясу шість сантиметрів з припусками. В готовому вигляді буде чотири сантиметри. Нижній пояс із попліну і теж його продублювала. Відстрочу припуск на нуль один по нижньому поясу. Припрасовую шов.
Для зручності я запрасовую припуск по нижньому поясу. Пришиваю верхній пояс до спідниці. Зшиваю край поясу. З іншої сторони я залишаю хвостик довжиною сім сантиметрів. І зараз мені треба його застрочити.
Заправляю припуски і буду пришивати нижній пояс. Пришивати буду в шов пришивання верхнього поясу так, щоб пришити нижній пояс. Я підпорола невеличку ділянку, щоб виправити, де з'їхала строчка. Ну, це вже мені більше подобається, тому залишаю. Залишився мені низ, але я приміряла, і в мене розходиться шліца, мені це не подобається. Одна сторона у мене рівно, а ця сторона відходить в сторону. Зараз підпорю припуск шліци і бейку теж доведеться підпороти, щоб випустити край шліци вгору. Я підпорола, приміряла, і так мені більше подобається. І зараз мені доведеться тут підрізати зовсім трішки.
І зараз застрочу все, що підпорола. Низ спідниці я продублювала та запрасувала. Але спочатку мені треба зшити край шліци. Я намітила місце пришивання, строчка буде проходити прямо в згин спідниці. Пришиваю край шліци. І тепер можу пришивати низ. Спідницю я закінчила. На пояс пришила потайну кнопку. Мені подобаються ці кнопочки, вони дуже гарно тримають.
Але в мене сталася халепа. Я не з тієї сторони на підкладці залишила місце для блискавки. Тобто, якщо в мене з лівої сторони блискавка, то на підкладці я повинна залишити місце на правій стороні. І я це все помітила тоді, коли я вже пришила блискавку, зрізи обшила бейкою, ну дуже багато роботи зробленої, тому я вже перешивати не хотіла. І мені довелося розпороти виточки, пояс я підпорола і просто заложила складочки. Закінчую я своє відео. Дякую усім за увагу і до нових зустрічей!